Вітаю всіх! Сьогодні прочитала в новинах такий момент, що можуть звільняти з роботи працівників, які не нададуть дані тих родичів, які на окупованих територіях. Читала це в багатьох місцях в Телеграмі. Давайте подивимось, для чого це роблять, для чого збирають дані людей на окупованих територіях. Це Україна збирає дані. Для чого вона це робить? Дивно якось, ви знаєте. Що вона від них хоче? Ну, це наша влада придумала, це зрозуміло. Так. А тепер дивіться. Я не розумію до кінця, скажімо, суть. Скажу чесно, трішки тупенька буду, але ці території, вони як втрачені для наших. Якби ви знаєте, це справедливість, це юридичні питання. Перш за все, це пов'язано з документами, з юридичним. Ніяк би ні для якого референдуму. Щось мені в голові вилазить план Ердогана. А ну, кінцевий результат який? Знову. Це земля, це території, розумієте? Окуповані. Так, вони окуповані, ось. Тут. Тут вони реально окуповані. Допомога йде. Це дійсно окуповані. Ви знаєте, це як змиритись з тим, що вони окуповані. Ось це, збирають цю інформацію. Незрозуміло, ви знаєте, до кінця мені. Мені важко це питання дається. Скажу відразу. Хто, якщо з колег моїх хтось це подивиться, ще розповість, пишіть в коментарях, дуже цікаво, бо це важке питання. Для мене це воно важке. Відразу скажу, не всім тарологам відкриваються всі питання. Це як на території, хто там проживає, їм потрібно. Навіщо це? Це хоче Україна. Так, Україна це хоче для того, щоб втілити мирний план Ердогана в життя, цю інформацію. Так, любі мої, вони беруть за основу мирний план Ердогана. Ну, і знову це як території, мала частина, звісно, там окупована невелика частина. Мирний план Ердогана, так. Розвідка, збір інформації, так, вони окуповані. Знову ж таки, окупація йде, вони окуповані. Вони ж окуповані. Вони хочуть звідти щось деокупувати, але якщо вийде, одні ресурси йдуть. Але не зможуть до кінця все деокупувати. Вони не зможуть, просто деокупувати не зможуть. Треба накопичити дуже багато ресурсів для цього. І людей. Також ще буде людей. Ну, такий результат на даний момент часу. А там подивимось, звісно.